All summer and after fall.
Лена та, хто не знає слова «стоп». Вона не питає, чи тобі це подобається. Вона просто робить те, що хоче, бо точно знає, ти все одно захочеш ще. Зовні скромна та ніжна, а всередині зухвала, розпусна, завжди на крок попереду. Любить бути зверху, керувати, диктувати правила і не збавляє темп до самого ранку. Заводиться з півоберта і не зупиняється, поки ти не вичавлений, як лимон. Irontech doll – світовий бренд преміум ляльок із силікону та ТПЕ матеріалу. І тепер революція. Серія Real Lady. Без табу. Максимально близько до реальності. Мікропори, як у справжньої шкіри. Натуральні брови, вії, точна міміка. Кожна деталь обличчя – витвір мистецтва. А пропорції тіла – це нова естетика досконалості. Real Lady. Вона не грає в реальність. Вона сама реальність. І вона вже чекає. На нашому сайті sexdolls.com.ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Будь в курсі новин, підписуйся на наш ТГ-канал, посилання під відео.